Після переатестації чимало колишніх міліціонерів лишаться без роботи. Один з них – Олександр Роговський, державтоінспектор зі Здолбунова. Цього тижня він отримає наказ про звільнення. Чоловік запевняє, працював чесно, живе небагато та й через півтора роки на пенсію. Готовий поїхати працювати на Донбас, як обіцяв міністр Аваков, але така схема ще не запрацювала.
Вся атестаційна комісія була спланована на те, що я все життя в ГАІ пропрацював, ГАІ – це клеймо на все життя, що хабарі брав, хоча все життя пропрацював чесно. Хотів би допрацювати до пенсії, щоб згідний навіть в іншу область поїхати.
Протягом двох тижнів через комісії з правоохоронців та представників громадськості мало пройти тисяча дев'ятсот міліціонерів. Загалом, за підсумком співбесід, рекомендували звільнити чи не кожного десятого.
Ми не судді. Так? Ми діємо згідно чітких інструкцій.
Відбирало членів комісії міністерство через рекрутингову службу. Такою схемою засмучений пан Віктор. Він хотів потрапити до комісії, щоб особисто вказати на чесних та нечесних полісменів.
Ніякої інформації не було. Просто були такі слухи між самими працівниками міліції, що збираються якісь там комісії туди-сюди, але попасти на ту комісію мені не вдалося. Багато хто попав, пройшов атестацію з таких, що я знаю точно, що вони брали взятки.
У соцмережах члени комісії запевняють, робили свою справу ретельно. Правоохоронців перевіряли на поліграфі, їм давали тести та ставили різні питання. Найкумедніші відповіді опублікували.
Які правила при носінні зброї? Перевірити, чи не випав з кобури, коли виходите з трамвая. По безпілотникам можна стріляти без попередження. Ну а я про що? Кого в тому безпілотнику попереджати? Хто керівник Нацполіції? Ека Згуладзе. А прем'єр-міністр – Аваков.
Дехто пішов на лікарняний, але їх обіцяють теж перевірити, а інші мали претензії в бік комісії.
Я не прийшов погрожувати, я прийшов спитати.
Керівник обласної поліції обіцяє перевірити факти корупції, виявлені під час атестації, та покарати винних. А ще його засмучує наявність у списках на звільнення досвідчених працівників.
Основну ставку ставлять на молодих, перспективних. У них немає ще того досвіду роботи. Да, він прийде. З роками він прийде цей досвід, але сьогодення від нас вимагає, щоб ми робили роботу вже.
Також головний полісмен коментує блокування комісії активістами. На думку Сергія Максимова, це змова проти його команди.
Коли зараз ті ж працівники поліції заважають для досягнення, скажімо, якоїсь там мети незаконної, то відповідно треба ізбавитися від цих працівників поліції і поставити на їх місце більш лояльних.
В непереатестованих працівників поліції лишається шанс. Зараз працює апеляційна комісія для правоохоронців, які добре пройшли тестування, але не пройшли співбесіди. А таку апеляцію подав чи не кожен.
Нервування, хвилювання і так далі, це все ми, ну, зважали на це увагу. От. Але зрештою, коли, скажімо, людина прослужила двадцять років в органах і вона, ну, не має відповідей на елементарні запитання, от, ну, це, я думаю, в таких міліціонерів не має бути запитань.
Загалом атестація триватиме до кінця березня. Володимир Струс, Сергій Савта, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».